Привіт-привіт всім! З вами канал Містер Робот, і сьогодні я би хотів продовжити тему Wi-Fi, взагалі Wi-Fi з'єднання. Там ми вже говорили про роутери, була у нас там відео про те, що щоб був хороший інтернет, потрібно, щоб був хороший роутер. Ну, от скажімо, тоді там говорили, що мінімальний такий Wi-Fi роутер, ціна, якість, щоб він був і гігабітний, щоб він підтримував і 5 Гц, і була більш-менш швидкість. Це от Xiaomi, напевно, да, там за 800-1000 гривень, щоб пропускав 1000 мегабіт, да, кращого, напевно, дешевшого нічого нема. Але, продовжуючи цю тему, хотілося протестувати тоді такий нюанс. Проблема в тому, що Wi-Fi це завжди шлях в дві сторони. Тобто Wi-Fi роутер роздає, а адаптер Wi-Fi ловить. І от сьогодні якраз би я хотів поговорити, от пару моделей відібрав, мав можливість їх протестував ще раніше, протестувати взаємозв'язок між Wi-Fi роутером і адаптером. Тобто, що я зробив? Відібрав от 5 моделей, там, скажімо, такий досить популярний, ну, один з самих популярних 725N, бо він дешевий, там від 200 гривень, да, стартує. Потім дорожчий він підтримує теж TP-Link T600U, він підтримує 5 герцовку. Потім Mercus такий, бо він має дві антенки, але він теж дешевий, ну, скажімо, дешевий як борщ. Да? Він і преміальний адаптер, ну, дорогий, бо він там від 648 і взагалі в нормальних магазинах він по 800 гривень. TP-Link Archer T4U. Також ще буде TP-Link 822N, він тільки 2,4 Гц підтримує, ну, але він приблизно має 300 Мбіт, чуть-чуть дорожче, ніж 300 гривень, там 450, скільки він зараз, ну, 469 гривень. Ну, але для експерименту треба було зробити. І я їх всіх підключав на ноутбуці Hewlett Packard від Wi-Fi роутера Xiaomi, оцього гігабітного, да, відійшов на 5 метрів через стіну, щоб була все-таки якась відстань, бо ясно, що рядом би неможливо би всі однаково робив. І зробив тести. Тобто, такий момент. Перше, 725N, тобто самий маленький адаптер, да, грубо кажучи, 725 це він компактний, маленький, підтримує тільки 2,4 Гц. І вийшла от така швидкість, там 32-30 Мбіт. При цьому, що роутер підтримує, скажімо, ну, більшу швидкість, і тарифний план був Kyivstar 100 Мбіт. Тобто все однакові умови, однакова відстань, на однаковому ноуті тестується, однаковий роутер, однаковий тарифний план, але різні адаптери, які ловлять Wi-Fi. І от 725N 30-28 Мбіт. Це 600, це ось такий. Теж маленький, теж компактний, ну, але дорожчий, він підтримує 5 Гц. На обичному, це на 5 герцовці він. Це 600U на 5 герцовці, як бачимо, 60-80 Мбіт, ну, бо це в дві сторони, да, закачка і віддача. А на обичному 2,4 Гц набагато вже гірші показники. Треба ще сказати, що все було протестовано в реальних умовах, ну, на квартирі, де є сусідські Wi-Fi, де, скажімо, забиті канали, де є якісь певні поміхи. І це треба, ну, нормально розуміти, що, можливо, 2,4 Гц тому і гірше ловить, що 5 герцовий канал просто не забитий. Мало в кого людей є 5 герцовий роутер. Більшість користують ще по старинці, користуються 2,4. І це теж дає свій такий нюанс, бо бачите, на 5 Гц там 60 Мбіт, а на 2,4 Гц вже 16. Ясно, що їх перетестовував по кілька разів, це були найкращі результати серед всіх. Ну, йдемо далі. Інший Wi-Fi адаптер це Mercusys. От він от такий MV300UA, теж він недорогий, але він з довгими антенами. Да? І от результат, що воно дало. І він працює на 2,4 Гц. Значить, скоріш за все, поміхи ні до чого, а рішають антени. Тому що от на більших антенах 59 Мбіт, а попередній у нас C600 дає тільки 16, да? Там, ну і 60 Мбіт в другу сторону. Ідемо далі. T4U це на 2,4 Гц. Да? Ось цей наш топовий Wi-Fi адаптер, ну, який дорожчий йде, він дає там 66 і 32 там загрузка віддача, но на 5 герцовці він взагалі дає максимальну швидкість серед всіх. Тобто він дає 90-93 мегабіта, тобто, можна сказати, майже всі 100 мегабіт, які були підключені до цього Wi-Fi роутера. Тобто Kyivstar дає 100 мегабіт, і воно от 100 приблизно і є. І ще 822N, він не має 5 герцовки, він має тільки 2,4 Гц. От так він виглядає, це він.
Як бачите, в нього такі середні результати 53-60 мегабіт. І ще для експерименту я зробив тест Wi-Fi внутрішнього ноутбука. Тобто ноутбук Hewlett Packard, по-моєму, там ProBook, якийсь там, така старіша модель. І його встроєний Wi-Fi, тобто без адаптерів. Як бачимо, теж швидкість, звісно, не айс. Що з цього всього можна зробити висновок? Який можна зробити висновок? Що перше, щоб був хороший інтернет, перше потрібно хорошого провайдера. Тобто нормальний, якісний, швидкісний інтернет, бажано оптоволокно. Другий момент. Бажано, щоб був хороший Wi-Fi роутер. Тобто мінімум це Xiaomi, там гігабітний, да, щоб він мав нормальні там, грубо кажучи, 1000 мегабітні порти, щоб він мав нормальні 300-867 мегабіт по Wi-Fi. В ідеалі взагалі можна взяти якийсь там TP-Link ще дорожчий за 1500, да? Ну, але, скажімо, Xiaomi це такий нормальний рівень. І другий момент сильно грає роль, який адаптер. Тобто, якщо ми розставимо ці всі адаптери, то перший, найгірший адаптер, він і один з самих дешевих, да? 725N. Він зручний, що він маленький, його можна вставити в ноутбук, в нього не стирчать антени, він, грубо кажучи, не займає багато місця, але швидкість на ньому, як ми пробували, просто жахлива. 32 мегабіта, 28, ну, скажем, не супер. Навіть той самий Mercusys, да, який, наприклад, коштує майже так само, він недорогий, він там 267 гривень, але він має зовнішні антени, і це йому сильно допомагає. Тобто він хоч і дешевий, але швидкість в нього краща. Можна сказати, що він найгірший TP-Link, потім друге місце Mercusys, потім третє, ну, ми йдемо по гіршості, чи навпаки, ну, можна по гіршості. Найгірший оцей 725, потім Mercusys, цей теж не самий кращий, але ціна якість він терпимий. Потім 822, можна сказати, хоча він по 2,4 досить дає досить непогану швидкість, 53, 60, та в принципі, як і Mercusys, вони десь приблизно однакові, то є не сильна різниця. І потім йде Archer, тому що він хоч по 2,4 Гц дає дуже жахливу швидкість, да, там 16-60, але зато в нього є 5 герцовка і по ній він вже досить непогано ловить. Тобто, хоч він і компактний, маленький, але на 5 герцовій лінії він досить непогано, ну, фактично досить-досить непогано ловить інтернет. Ну і найкращий топ. Да, він дорогий, Але в нього швидкості просто, просто захмарні. Ну, це єдиний, в кого 90-93 мегабіта. Ну, правда, не по 2,4 Гц, я ще раз кажу, по 5 Гц, але по 5 Гц це найкраща швидкість взагалі серед всіх адаптерів, яких я оцих протестував. Тому залог, не жалійте гроші на адаптери, тому що ви можете втрачати швидкість вже на етапі не тільки роутера, а на етапі, як вам сказати, пристрою, який ловить цей Wi-Fi. Це важливо. Тобто залог хорошого інтернету — це перше, хороший провайдер, друге, хороший Wi-Fi роутер і третє, хороший Wi-Fi адаптер. Тому що якщо у вас дешевий, неякісний Wi-Fi адаптер, то толку, що ви купите дорогий Wi-Fi роутер і дорогий інтернет. У вас все одно буде все впиратися в пропускну швидкість оцього адаптера, який вам не дасть високу швидкість. Все, на цьому, в принципі, такий міні-обзор можна завершувати. То кажуть, думайте, обирайте розумно, виважено і не робіть, як сказати, поспішних покупок. Все, всім гарного дня, з вами був канал Містер Робот. Па-па!